Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю! Це підсумок тижня на Суспільному. На території комунального підприємства «Луцькводоканал» розпочали монтаж генераторів для вчасного водовідведення в умовах блекауту. Скільки підприємств на Волині втратили статус критично важливих, як працює простір соціально-психологічної підтримки переселенців у Луцьку та традиційний фестиваль вертепів. Про все це розкажемо далі у випуску. Зранку в обласному центрі ожеледь і ожеледиця. Як діставалися на роботу і справах волиняни, як працювали комунальні служби, Петро Юровчик детальніше.
Понад тридцять людей, які травмувалися через ранкову ожеледицю, за півдня роботи прийняв травмпункт медоб'єднання Луцької міської тергромади, розказує лікар-травматолог Микола Литвин. Цей чоловік відмовився називати своє ім'я. Через негоду, каже, коли виходив з під'їзду, пошкодив спину.
І біль така, що терпіти неможливо. Малий сказав, тато, вже прибігли ЖЕКа, посипали піском.
У коридорі приймального відділення черги, продовжує лікар-травматолог Микола Литвин. Люди травмуються через погіршення погодних умов.
Люди частіше звертаються, це перелом променевої кістки і гомілково обох кісток гомілки. Є рани голови.
Уночі і зранку на дорогах міста працювало чотири спецавтівки, розказує директор Луцькспецкомунтрансу Володимир Марценюк. Тротуари посипали різними сумішами і розчищали від льоду п'ять тракторів.
Черговий спрацював вчасно, дороги були підсипані, проїжджа частина вчасно, тротуари були сухі, і десь після восьмої години ранку на тротуарній частині почало підмерзання.
За словами директора департаменту житлово-комунального господарства Миколи Осіюка, у Луцьку для посипання тротуарів і доріг заготовили майже дві тисячі тонн солі, тисячу тонн щебенево-соляної суміші та стільки ж піщано-соляної суміші. Синоптикиня Валентина Набока говорить, найближчим часом захід України охоплять декілька циклонів, що буде супроводжуватися незначними опадами.
Найближчим часом у нас очікується вночі мінус три плюс два, вдень десь не вище п'яти градусів тепла по області.
Синоптикиня каже, найближчих п'ять днів через температурні показники, близькі до нуля, на дорогах варто очікувати ожеледицю.
На території комунального підприємства «Луцькводоканал» розпочали монтаж двох генераторів. Це гарантуватиме вчасне водовідведення в умовах блекауту, розповів Суспільному головний енергетик Луцькводоканалу Сергій Шпак. Більше подробиць дивіться у сюжеті.
За відсутності світла та в умовах блекауту робота цих двох генераторів, які передали благодійники, забезпечить роботу технологічного обладнання водовідведення та каналізації в нормальному режимі, розповідає головний енергетик Луцькводоканалу Сергій Шпак. Орієнтовна вартість однієї установки, які будуть встановлені на одній із каналізаційно-насосних станцій у Луцьку – два мільйони гривень. У місті є чотири великі насосні станції, дві з яких обслуговують понад сімдесят відсотків населення громади. Діють ще двадцять три менші каналізаційно-насосні станції.
На каналізаційних є менші генератори, але вони не забезпечують відкачку каналізації, вони просто підтримували, щоб не втопити каналізаційні насосні станції і не створити екологічної катастрофи. Насосні станції питної води подають воду споживачам, і в пожежні гідранти, і каналізаційні насосні станції скачують залишок цієї води вже після використання і подають її на очисні споруди, яка обробляє цю воду і після фільтрації скидає її в річку Стир.
Новий генератор вмикатимуть лише за відсутності напруги на каналізаційно-насосних станціях, говорить електрик водоканалу Володимир Толстушко. Каже, для роботи генератор використовує за годину вісімдесят літрів дизельного пального.
Він подає напругу на щитову, на насоси. Воно дозволяє тому викачувати воду. Станції працюють. Він працює за рахунок дизеля, починає крутити двигун і подавати електроенергію на щитову, на, на двигуни, на обладнання.
Усього у Луцькій тергромаді двісті десять тисяч споживачів питної води, сказав головний енергетик підприємства.
На Волині за результатами перевірки сорок дев'ять підприємств втратили статус критично важливих для економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Про це Суспільному розповіла Вероніка Бальбуза, директорка обласного департаменту економічного розвитку, зовнішніх зносин та з питань туризму і курортів. Працівники цих підприємств втратили бронювання від мобілізації. Ці підприємства втратили статус критично важливих, бо не відповідали двом критеріям – недотримання відповідного рівня заробітної плати і малий вплив або його відсутність на галузь національної економіки чи забезпечення потреб громади. До початку аудиту, який стартував у жовтні, статус критично важливих мали п'ятсот шістдесят шість підприємств, установ та організацій на Волині. Про це у відповідь на інформаційний запит Суспільному розповіли в Департаменті економічного розвитку обласної військової адміністрації. За даними обласної військової адміністрації, серед підприємств, які втратили статус, є фірми, які займаються оптовою торгівлею, міжнародними перевезеннями, вирощенням зернових, бобових і олійних культур, виробництвом хліба, вантажним річковим транспортом і комплексним обслуговуванням об'єктів. Станом на кінець грудня жодне з цих підприємств не оскаржувало висновки аудиту щодо скасування статусу. Продовжуємо випуск. У просторі соціально-психологічної підтримки для внутрішньо переміщених українців, який відкрився на початку грудня у Луцьку, щодня відбуваються заняття, тренінги та репетиції.
Щовечора кінопокази, майстер-класи та тематичні лекції. Так працює простір підтримки для внутрішньо переміщених українців. Відвідують його і студенти, бо простір розташований у гуртожитку Вищого професійного училища у Луцьку, розказує першокурсник Костянтин Яручик.
Я навчаюсь на верстатника широкого профілю та виставляю свої відео з виробничого навчання в інтернет. Тому мені цікаво дізнатися, як набирати більше переглядів в інтернеті.
Наталія Глущенко переїхала на Волинь у березні дві тисячі двадцять другого року з села Преображенка Оріхівського району Запорізької області. Зараз жінка працює в гуртожитку Луцького вищого професійного училища.
На посаді вихователь гуртожитку. Саме цю, як ми її називаємо так, серед нас зелену вітальню ми використовуємо для того, щоб проводити виховні години, також патріотичні заходи. І також кожного четверга ми проводимо день кіно.
Майданчик для проведення заходів соціально-психологічного спрямування створили в рамках проєкту «Бюджет участі Луцької громади» у дві тисячі двадцять четвертому році. Авторки ідеї – лучанка Тетяна Франчук та переселенка з Донеччини Інеса Прокопець. Зі слів Інеси Прокопець, в рамках програми «Бюджет участі» витратили двісті сорок дев'ять тисяч гривень. Три роки у гуртожитку проживають та працюють п'ятдесят переселенців. Комунікаційного майданчика для них тут не було, говорить Тетяна Франчук.
Ми можемо ось таких комунікаційних майданчиках отримати нові колаборації, нові якісь досягнення.
У Луцьку відбувся щорічний фестиваль вертепів під назвою «З Різдвом Христовим». двадцять шостий традиційний святковий захід організували у Палаці культури міста. Як розповіла Суспільному директорка департаменту культури Луцькради Тетяна Гнатів, різдвяний фестиваль проводять, аби зберегти та популяризувати українські традиції. Долучають до нього дітей та молодь. Ілля Гапон – учасник ансамблю народної музики «Волиняни». Каже, на такому фестивалі виступає вперше, тому трохи хвилюється.
Я граю царя Ірода. Е, Це, е, це два царі і Йосип. Я на даний момент но- новенький в колективі, то це для мене перший раз, але я трошечки переживаю.
Готуються до виступу школярі ліцею номер шістнадцять. Щороку репертуар оновлюють, говорить дванадцятирічна Владислава.
Ніби казка різдвяна, дуже так мені подобається це свято.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті.
Перед виходом на сцену гуртуються учасники, які представляють ліцей номер двадцять сім. Дев'ятирічна Ангеліна каже, у вертепі грає Марію.
Мені дуже незвично бути на сцені перед публікою. Я е, Марія, жінка Йосипа. Йосип. Я буду колихати дитину, мені будуть дари приносити. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Традиційний фестиваль, який започаткований давним-давно ще у мирний час, в час війни відіграє особливе значення, і нас дуже тішить, що до участі в фестивалі зголосилися колективи різних вікових категорій. На цих портретах представники культури, ті, хто в мирний час створили на сценах нашої громади, а сьогодні вони захищають нашу Україну. Біля входу стоять скриньки, аби кожен міг підтримати Збройні Сили України.
Зі слів Тетяни Гнатів, у фестивалі вертепів взяли участь сім колективів Луцької громади.
І на сьогодні це вся інформація. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте запитання чи пропозиції, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.